Не тільки лише всі політики України можуть змусити своїх мажорів-дітей поводитися в рамках пристойності, особливо під час великої війни, коли багато українців віддають буквально останнє на потреби армії та оборони. Сумнозвісний своїм мудрим правлінням мер Києва Віталій Кличко, наприклад, не може. Що не дивно, якщо навіть майстер плетіння тонких інтриг Віктор Ющенко не міг впоратися зі своїми нащадками, що взяти з чемпіона-боксера? Докладніше далі. Тож, коли молодші діти Кличка, Єлизавета та Максим показали у своїх соцмережах, як саме відриваються на вихідних із друзями, їхні пости із великим інтересом читала вся країна від сходу до заходу. На цих веселих кадрах можна побачити, як молодь п'є міцний алкоголь, танцює еротичні танці, а також традиційно вихваляється дорогими брендовими речами, як, наприклад, автівка Smart Brabus вартістю близько 45 тисяч доларів. Якщо ви гадаєте, що дія цього фільму для не дуже дорослих відбувається на батьківщині героїв у Києві, ви жорстоко помиляєтесь. Звичайно ж, потенційний захисник батьківщини, 18-річний Максим Кличко, воліє відриватися у Гамбурзі. А загалом хлопець постійно мешкає у Великій Британії, хоча вчитися вважає за краще в Америці. Єлизавета Вікторія Кличко також має громадянство США, навіть не майте жодних сумнівів. Невже це дійсно той мер, за якого ви віддавали свої голоси, кияни? Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.